Він входить до першої десятки східноєвропейських авторів, чиї твори перекладені багатьма мовами світу. Український письменник-фантаст, футуролог, публіцист, філософ, громадський діяч, глобаліст, богослов та політик, учасник Другої світової війни, політв'язень радянських таборів. І це все одна людина.
Дочки і сини преславної України. Над світом гримить гроза, піднято всі мечі і світлі, і чорні. Над Україною особливо ця гроза дає себе знати.
Після виходу на нашому каналі відео про забутого батька української фантастики письменника Володимира Владка ми дізнались не тільки, як правильно вимовляти назву його книги «Аргонавти Всесвіту», а й про велику кількість українських фантастів, які залишили слід в житті багатьох людей. Дослідивши простори українського Ютубу, ми виявили відсутність свіжої та узагальненої інформації про цих митців, тому вирішили, що просто зобов'язані продовжувати просвітницьку роботу у цьому напрямі. В першу чергу навіть особисто для себе. І нам здалось символічним зробити наступне відео про людину, яка надихалась творчістю Владка. Олесь Бердник, український письменник-фантаст, справжнє ім'я Олександр, народився двадцять сьомого листопада тисяча дев'ятсот двадцять шостого року в селі Вавілове. Майже всі трагічні події української історії двадцятого сторіччя стали віхами життя письменника, і ми маємо можливість послухати про це із уст самого митця.
Народився на Херсонщині. Сім'я туди переїхала звідси, від Трипілля, від Наддніпрянщини, для того, щоб там будувати радгоспи, колгоспи. Тоді якраз піднімали цілинні землі на півдні. Батько був коваль, механік, мати теж селянка. Потім переїхали в тридцять другому році в Київ. тридцять третій рік почався, я ледве не вмер від голоду. Потім жили в Кагарлицькому районі, там я закінчив вісім класів. Почалася вітчизняна війна. Ми переїхали знову в родинне село Кілов. В сорок четвертому пішов у діючу армію і до кінця війни брав участь у бойових діях. Після війни закінчив театральну студію київську при театрі Франка, але працювати довелось небагато, бо в кінці сорок дев'ятого заарештували за антирадянську діяльність і послали туди, де Макар телят пасив. На Воркуту, на Печору, потім Карлаг, Карагандінський лагерь.
Пару разів я втікав, мене ловили, знов засаджували, давали додатковий термін. В каторжному таборі був. Ну, а потім в п'ятдесят п'ятому році, коли почалася так звана відлига, я повернувся додому, почав займатися літературною діяльністю, писати книги про майбутнє і вступив до спілки письменників.
Трохи цікавих фактів про пана Олеся. Від свого діда-моряка він успадкував захоплення зірками. Його дідусь любив читати трактати про астрономію Каміля Фламаріона, тож, вочевидь, був інтелектуалом і ерудитом. Але у сумнозвісному тисяча дев'ятсот тридцять третьому році за результатом дій радянської влади помер від голоду, свідомо відмовившись від їжі, аби дітям залишались більші порції. Коли Бердник відбував заслання в ГУЛАГу, то намагався звідти втекти на повітряній кулі, що доволі круто, погодьтесь. Крім того, він є автором власної космогонічної теорії про титанів та Люцифера, що відома як альтернативна еволюція. Це унікальний синтез міфології, філософії та наукової фантастики. Вона описує процеси космогенезу через образи космічних сутностей і являється глибоким філософським осмисленням процесів та взаємодії різних сил у Всесвіті. Можна сказати, що Бердник був одним з перших українських хіпі, вирощував екоовочі на городі та був вегетаріанцем, вмів грати на банджо, багато подорожував. Особливо вабили його гірські вершини Карпат, Алтаю та Кавказу. Від першого шлюбу має доньку Мирославу Бердник, журналістку та проросійську пропагандистку. З другою дружиною Валентиною він мав двох дітей – сина Радана та доньку Громовицю. Як можна судити з імен дітей у другому шлюбі, дружина дозволяла митцю набагато ширше розкрити свій творчий потенціал. У тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році його книги були вилучені з бібліотек та книгарень ес ер ес ер як ідеологічно шкідливі.
Чи в цьому житті, чи в інших життях, але в мене таке відчуття, що ми з вами зустрічалися багато разів.
Олесь Бердник – одна з найбільш незвичайних постатей української культури загалом і літератури зокрема. Його творчість поєднала наукову фантастику, філософію, містику та мрії про майбутнє України. У центрі творчості письменника завжди стояла людина, але не просто як біологічна істота, а як частина космосу. Він вірив, що ми всі не лише діти Землі, а й діти Всесвіту. Бердник часто звертався до ідеї ноосфери, такого собі банку пам'яті людства, де зберігається досвід, знання і почуття, накопичені протягом віків. На цьому тлі він і розгортав сюжети своїх книг, пошук сенсу життя, яке не обривається смертю, а вливається у нескінченність. Наш розум, дух, за версією автора, не прив'язаний тільки до тіла, він має космічну природу. Людина не випадковий продукт, а справжнє дитя Всесвіту, яке повинне розкрити себе через власну волю та вибір. Ще одна цікава риса його творчості – поєднання космічних ідей з українським духом. Він мислив глобально, але завжди залишався україноцентричним, києвоцентричним. Для нього українці – це народ, у якому від дідів-прадідів живе філософія степів, свободи й безмежжя. Він бачив у нас природжених мислителів, здатних говорити зі світом про вічність. Бердник не сприймав людину як гвинтик у системі чи маріонетку індустріальної епохи. Він вірив у людину-творця, людину-свободолюбця. Його герої сміливі, сильні, вони прагнуть змінити суперечливий світ на справедливий і людяний.
Якщо ми зараз будемо запалювати вогні, розганяти пітьму, то у двадцять першому — двадцять другому віках Україна вся буде покрита вогнями духа. Щоб ви знали, що земля не покинута, що її ведуть у зоряну безмірність прекрасні душі, що ті, хто пройшли попереду нас, наші діди, наші прадіди, наші поети, вони живі. Вони живіші живих. І саме тому перемога добра суджена. Пам'ятайте, що ваші діти будуть мати добрих наставників, але вже зараз готуйте їх до небувалого шляху.
На початку сімдесятих Олесь Бердник став популярним юнацьким письменником, автором шести романів «Шляхи титанів», «Стріла часу», «Хто ти», «Діти безмежжя», «Чаша Амріти» та один із найвідоміших нині «Зоряний корсар». Однак після його публікації у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році Бердника звинуватили в хохломанії, що б це не означало в той час. А вже в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому виключили зі спілки письменників. До речі, роман «Зоряний корсар», за даними канадських дослідників, на сьогодні вийшов у двадцяти шести країнах світу. Загалом Бердник написав за різною інформацією від дванадцяти до двадцяти романів, двадцять сім повістей, кілька десятків оповідань. Його роботи перекладені на багато мов, зокрема англійську, французьку, німецьку та японську. На сайті автора, так, а такий є, щоправда, здається, давно не оновлювався. Зібрана інформація про різні видання книг, є статті Бердника і багато цікавого, не полінуйтесь відвідати.
Крім письменницької, вів активну громадську діяльність, через що за ним невпинно спостерігають спецслужби. В тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році опальний письменник розробляє ідею духовних націй, працює над проектом «Альтернативна еволюція». З тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року всі книги Бердника вилучаються з громадських бібліотек, книгарень та бібліотечних фондів. За кілька місяців група українських громадських діячів на чолі з Олесем Бердником створюють Українську гельсінську групу. Вона виникла як відповідь на підписання ес ер ес ер Гельсінських угод сімдесят п'ятого, де Радянський Союз зобов'язався дотримуватись прав людини. Таким чином, письменник ще сильніше привернув до себе увагу ка де бе. І як наслідок у сімдесят дев'ятому році знову був заарештований і засуджений за антирадянську діяльність. Після амністії вісімдесят четвертого Бердник продовжив письменницьку діяльність, у вісімдесят дев'ятому створив громадську організацію, а після розпаду Совка навіть хотів балотуватись в президенти України.
Народилась Україна нова, небувала, чиста, мов дитя, Україна зоряної мови, Україна Божого буття, Україна казки і кохання та держава, де щезає тлінь, Україна творчого повстання для усіх грядущих поколінь.
У дев'яносто четвертому — дев'яносто п'ятому роках читав курс лекцій «Астероїд свободи» в Київському планетарії, що містив погляд письменника-фантаста на космогонію Всесвіту. першого грудня дев'яносто шостого відбувся ювілейний вечір в Київському українському домі, присвячений сімдесятиліттю з дня народження та сорокаріччю літературної діяльності. Це була остання публічна зустріч Олеся Бердника з читачами. З дев'яносто сьомого року літературною та громадською діяльністю більше він не займався за станом здоров'я. Останньою його книгою став роман «Камерофон Дажбога», що є продовженням «Зоряного корсара». вісімнадцятого березня дві тисячі третього року Олесь Бердник пішов із життя. За заповітом похований у селі Гребені Київської області на території своєї дачі. Іменем письменника названо вулиці у містах Бориспіль, Київ та Миколаїв. Він має орден за мужність першого ступеня, за громадську мужність, самовідданість у боротьбі за утвердження ідеалів свободи і демократії. Про нього знає багато хто, але його твори так і не війшли до шкільної програми з української літератури, ні в обов'язкові, ні в факультативні теми. Якщо з книгами Володимира Владка, про якого ми вже сьогодні згадували, все більш-менш зрозуміло, і там одна з причин надлишок радянщини, то тут Не все так просто. На думку знавців, Бердника не вивчають у школі через незручність його тематики, складність і нестандартність стилю, а також перевантаженість програми. Але наразі все частіше говорять, що його варто повернути хоча б у позакласне читання, адже він один з небагатьох українських фантастів світового рівня. Сподіваюсь, це таки станеться. Загалом для мене дивно, що така визначна особистість знаходиться десь в тіні. Адже готуючи текст до цього відео, сценаристка не знайшла жодного ролику на YouTube про письменника, яке датувалось хоча б дві тисячі двадцятим роком. Найсвіжіше, здається, зроблене регіональним каналом до дня народження митця у дві тисячі сімнадцятому. Наші любі глядачі писали в коментарях, що як Бердник, так і Владко автори не забуті і мають відданих читачів. Ну і це радує, звісно, але переважна більшість цих читачів познайомились з творчістю Бердника в сімдесятих-дев'яностих роках, коли він був на слуху. А чи багато в нього прихильників, які народилися в нульових? Навряд. Тому потрібно більше говорити про митців того часу, особливо таких діяльних, як Олесь Бердник. До речі, про митців. У першої поп-діви незалежної України Русі, творчість якої, на мій особистий і превеликий жаль, теж менш відома зараз, ніж заслуговує, є пісня «Зоряний корсар». Чи пов'язана вона з одноіменним романом Бердника, невідомо. Але ще й не пізно запитати, бо вона жива, сподіваюсь, здорова і проживає у Штатах. І якщо ви хочете випуск про неї, не забувайте підписатись на канал Скандально Невідомий та ставити свої космічні лайки. У цьому відео я спеціально сказав назву одного з романів автора неправильно, аби випробувати вашу уважність та ерудицію. Якого саме, пишіть у коментарі. А на фінал ще декілька цитат від цього незвичайного українського письменника-фантаста, футуролога, публіциста, філософа, громадського діяча, глобаліста, богослова, політика, учасника Другої світової війни та політв'язня радянських таборів.
Все те, що ми робимо, або ми можемо руйнувати, або творити. Хай Україна стане творящою нацією, нацією братерства, любові і радості.
І гармонійною.
Закажу я вхід тюрмі і карам, не пущу ні воєн, ні біди, одведу у небуття примари кров і біль навіки, назавжди. Україна, матінко, воскресни, тануть сни і котяться в імлу, і Софія, мудрість пречудесна, вже стоїть на київськім валу. Побратими, гляньте на руїни, це ж не прах, не камені прості, це в руках святої України Всесвіту ворота золоті.